Релігійний конфлікт на Рахівщині: віряни проти переходу в Православну церкву України молилися просто неба. На захист тварин проблеми опіки чотирилапих у Мукачеві. Вітаю всіх, хто з нами у цій порі. За ефірним планом випуск новин «Час пік» і саме готовий поділитися головними подіями середи двадцятого лютого. Пробудження вулкану Етна на Сицилії знову активізувався найвищий діючий вулкан Європи. Це вже друге пробудження за два місяці. Останнє виверження, висота якого понад три тисячі метрів, спостерігали в кінці грудня минулого року. Через викинутий в повітря попіл місцевий аеропорт був змушений на час обмежити число рейсів. Наразі повітряне сполучення вже відновили. З початку епідемічного сезону грипу в Україні зареєстровано тридцять три летальних випадки. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Станом на п'ятнадцяте січня повідомлялося про дев'ятнадцять померлих від грипу. Таким чином, за місяць померли ще чотирнадцять осіб. При цьому наголошується, що епідемії грипу в Україні немає. Загалом на звітному тижні на грип та ГРВІ захворіли майже двісті тисяч осіб. З них сімдесят три відсотки – діти у віці до сімнадцяти років. Чорний четвер. Минає п'ять років відтоді, як на вулиці Інститутській у Києві силовики відкрили вогонь по учасникам акції протесту на Майдані. Вранці двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинуло сорок вісім осіб, а ще близько сотні дістали поранення. Вшанувати кожного, хто загинув та боровся, вирішили і в Ужгороді на мітингу «Реквієм».
За всю хронологію кривавої стрілянини лави Небесної Сотні поповнили щонайменше сто шість осіб. Вшанувати кожного, хто загинув та боровся рівно п'ять років по тому, вирішили в Ужгороді на мітингу реквіємі.
Це історія. Просто так не можна забути. Це, ну, я гадаю, це би було якось несправедливо не пам'ятати про них. І ми повинні розповідати і нашим дітям, і вони мають знати нашу історію, таку страшну історію.
Вшановувати пам'ять прийшли сюди більшість з тих, хто, можливо, був і по іншу сторону барикад, але багато з тих, хто зараз своєю працею, своїми здібностями намагається підтвердити ті цінності, які захищали люди, які загинули на мирних вулицях Києва.
Відзначили річницю Євромайдану біля пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України. І керівники краю, міста, представники дипломатичного корпусу, громадськості та духовенства. Присутні запалили десятки лампадок у пам'ять людей, що віддали свої життя під час Революції Гідності.
Я був і вісімнадцятого, і дев'ятнадцятого, і двадцятого Все це було на моїх очах, і для мене особисто це все пройшло через мене, і я стараюсь донести, щоб ми ніколи в житті такого більше не допустили.
Учасники поранені і ті, хто втратив найрідніших, у деталях пам'ятатимуть події п'ятирічної давнини. Адже буремні події у Києві дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого року назавжди увійшли в історію України.
Через фальсифікації влади ці вибори будуть найбруднішими за всю історію. Так вважає народний депутат і глава партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович. Політик наголошує, на майбутніх виборах влада готується влаштувати масові фальсифікації, рівних яким ще не було в сучасній Україні. При цьому він зазначив, що іноземні держави виділяють кошти, щоб забезпечити прозорість і демократичність виборів. Проте, на що йдуть ці гроші, невідомо.
Вы прекрасно понимаете, что сегодня готовится массовая, я бы сказал, невероятная даже для нашей страны кампания, в которой будет пущено все в ход. И когда вы думаете, что вот это, да, монетизация субсидий — это прямой подкуп, тут даже не о чем разговаривать. Во всех городах в десятки раз возникло то, о чем говорил Павленко, сегодня раздача материальной вдруг помощи. Это называется там двести тысяч, там сколько дать. Люди, вы только запомните одну вещь. Они вам сегодня дают эти двести гривен, и они их отобьют потом, когда вернутся к власти. Они ведь заранее закладывают. Вы думаете, они свои дают? Они, они уже посчитали. И потом четыре-пять лет вас будут грабить с такой интенсивностью, что вы потом будете опять чухать потылицу и думать, что же я зробил.
Юрій Мірошниченко, народний депутат України, представник опозиційної платформи «За життя», зустрівся із активом політичної партії у Мукачеві. Обговорили проблеми із вирубкою лісів та сміттєпереробкою, життя нацменшин та інші не менш важливі питання. Детальніше про зустріч далі у сюжеті.
Робочий візит народного обранця. У Мукачеві відбулась зустріч активу політичної організації опозиційної платформи «За життя» із нардепом Юрієм Мірошниченко. Напередодні виборів, як ніколи, важлива консолідація парламентаріїв та представників місцевих громад.
Зібрався сьогодні актив Закарпатської області, яка займається виборчою кампанією нашого кандидата. Обговорили питання, які турбують Закарпаття. Попросили Юрія Мірошниченка, щоб звернув увагу на ті проблеми, які є в Закарпатті.
Я думаю, що сьогодні почули нас ті проблеми, які є у Закарпатті, у кожному районові, і наш актив доніс до народного депутата, представника нашого кандидата в президенти, що треба вирішувати для покращення життя жителів нашого краю. Це є екологія, вирубка лісів, дороги, медична реформа, Питання нацменшин.
Мета візиту парламентарія – ближче познайомитись з особливостями регіону, його багатонаціональністю та мультикультурністю, що дозволить ефективніше підготуватись до виборчого процесу.
Ми говорили про ті виклики, які постали, ми говорили про проблеми національних громад, от, зокрема і угорську, ми говорили про русинів як окрему національність. Для мене це дуже важливо, я буду доносити до Києва, що русини – це не українці, не росіяни, це окрема е, е, така велика, потужна, самобутна е, національна громада.
Закарпаття – перше у списку запланованих візитів. За словами політика, після зустрічі поїде у Київ уже представником регіону із розумінням ключових потреб місцевих громад.
Ми говорили про Карпати, ліси, про вирубку, ми говорили про повені, ми говорили про багато проблем, які пов'язані з життям цього прекрасного регіону. Команда у нас дуже потужна, зорієнтована не просто на вибори. Вибори – це як привід говорити про ті виклики, які постали перед Україною, перед Закарпаттям, зокрема.
За словами народного обранця, наступний крок – підготовка візиту кандидата у президенти Юрія Бойко у регіон та його зустріч із громадами.
Релігійний конфлікт в селищі Великий Бичків Святопокровська церква вже не актуальна для багатьох вірян, які відмовилися переходити в Православну церкву України, стосовно якої у місцевому храмі провели голосування. Тож ті, хто проти, вирішили відмежуватися та знайти інше місце для спільної молитви. Там побували і ми.
Свято-Покровська церква у Малому Бичкові – місце, у якому раніше молилися усі місцеві. Але нещодавно в ній провели голосування, хто за, а хто проти переходу в П Ц У. Ті, хто виступив проти, звернулися до селищного голови з питанням, де ж їм молитися, адже приміщення відійшло прихильникам нової церкви. Тож віряни зібралися просто на вулиці біля входу до кладовища.
Я вже тридцять два роки ходжу в цю церкву, і за тиждень я спати не можу, що мене душа болить. От дійсно, священник правду каже, душа мене болить. За того священника, якому я була, віддала теж так само душу.
Священнику, про якого каже вірянка, вже склали указ. Згідно нього, йому заборонено у священнослужінні.
Він був наш благочинний, а, а тепер як сталося, то я навіть не знаю, я нічого не можу сказати. Ймовірно, такі обставини сталися, що не можна було інакше. Хоча у Бичкові я удивляюся, от є Київський патріархат, церква отут біля того. Чого вони туди не ходили?
Я сорок год ходила в усе церква. Я дуже любила церква та Богу.
Ну, а тепер залишила без церкви.
Якщо по всіх, аби було по канонічних правилах, я би не була проти. Ну, але поки що воно ще в нас не, не так, як має бути.
За літургією прийшли спостерігати і прихильники П Ц У. Ті, хто залишився в колишній Свято-Покровській церкві та не відмовився від переходу.
Нема руської церкви, нема української. Є один Бог на світі. Аби не робити такий роздор. Ми всіх поважаємо, хто є. Всіх буквально. Люби ближнього, як самого себе. Не треба роздор нам такий чинити.
Архімандрита Венедикта обрали для того, аби він опікувався тими людьми, які не згодні з голосуванням за П Ц У, а також склали протокол загальноцерковних зборів.
Сказав священник голосувати, вони голосують, підняли руки. Потім вийшли з храма. А чого, що було голосування, що голосували? Казав священник голосувати, голосували.
Стався такий перехід у П Ц У релігійної громади у селищі Великий Бичків Святопокровської церкви. Ми поважаємо цей вибір тих людей, які захотіли там молитися. Нічого проти цього не маємо. Але є люди, які хочуть молитися і залишитися в тій церкві, в якій вони були, Українська православна церква під омофором блаженнішого митрополита Онуфрія.
Поки що вирішується питання щодо місця для проведення подальших літургій в Малому Бичкові. Чи зміниться цей релігійний конфлікт між тими, хто раніше об'єднувався в спільній молитві, залишається питанням. Дехто ж взагалі спостерігає і не розуміє, до чого ці всі конфлікти.
Втручання державних органів в релігійну, в церковну справу – це також заборонено Конституцією. І тому нехай кожен робить вивод, лише е, прохання до всіх. Ходіть і моліться Богу і не заважайте друг другу. Любіть, бо в Біблії так написано: любіть друг друга.
В Ужгороді затримали трьох імовірних грабіжників. Патрульні отримали повідомлення про грабіж на вулиці Тімірязєва. Зі слів заявника, троє невідомих осіб нанесли йому тілесні ушкодження і відібрали п'ятсот гривень. Потім вже пішли у невідомому напрямку. Чоловік розповів, як виглядали ймовірні грабіжники, тому патрульні одразу вирушили на їх пошук. Згодом усіх трьох знайшли та затримали, а заявник підтвердив, що саме вони причетні до події, яка з ним трапилась. Прихід весни до міста першими починають відчувати мешканці вулиць, наші менші брати. Цей час стає періодом так званих собачих весіль та котячих любощів.
Якщо останні голосними криками не дають заснути уночі, то собачі ігри можуть становити неабияку загрозу для містян.
Мешканці Мукачева почали помічати на вулицях міста зграї агресивних собак. Початок весняного періоду для тварин відзначається перш за все активною любов'ю та бажанням привести потомство. Проте так звані собачі весілля можуть створювати небезпеку для городян. Тварини в цей час збираються у зграї і стають значно агресивнішими.
Небезпечні, тому що збираються стаї і є домінанти кобилі, який думає, що то його самочка, він других кобилів не підпускає, другі, звичайно, обурюються, тоді поміж них трапляються гризня, сварки, і в цьому пері... коли проходить цей період, вони також можуть напасти на людей.
Зазвичай ядром агресивної собачої зграї стає нестерилізована самочка.
Самочка забирається, кобілі ще хвилин п'ятнадцять-двадцять побігають, пошукають і, і все, зникають, каже, там, де він, звідки прийшов.
Втім, за словами інспектора Центру контролю за тваринами, найбільшу загрозу становлять не безпритульні, а саме домашні собаки, яких часто випускають на вулицю без догляду.
Бачимо, що які тварини бігають по вулиці, практично більшість з ошейниками. Тобто то не безпритульні, а то є власницькі тварини, за якими не доглядають в належному плані господарі.
Звичайно, помічали, і про це теж волонтери часто говорять, що, по-перше, не пускати собак на самовигул, щоб хазяїва не випускали. По-друге, стерилізувати собак треба для того, щоб не було безконтрольного розмноження безпритульних тварин. Ну, але ця проблема поки що залишається ще невирішеною.
Багато тварин тікають у цей період від господарів і стають учасниками собачих вуличних розваг.
Люди не бояться нічого. Якби то було в Європі, він би знав, собака його втекла, заплатив тисячу євро штрафу, він би іншим разом думав, можна випускати чи не можна.
Прихід весни містяни відчувають сповна і завдяки голосним котячим весіллям.
З котами нам дуже допомагають волонтери, які знаходять, годують котів, приводять їх до нас, пишуть заяву, і ми допомагаємо їх стерилізувати.
І поки міські служби намагаються контролювати, стерилізувати та слідкувати за адекватністю безпритульних тварин, надзвичайно важливою стає власна відповідальність кожного господаря, собаки чи кота.
Бажаю вам бути у хорошому настрої до роботи і відпочинку. Залишайтесь з нами і до зустрічі.